Чогось всіх хлопців з самого детства тяне на проблеми.
Привіт! У цьому відео я хочу поговорити про один із найуспішніших фільмів нової української хвилі «Люксембург, Люксембург» режисера Антоніо Лукіча. Це не просто комедія з треш-гумором від братів-близнюків Аміля та Раміля з гурту «Курган і Агрегат», а значно глибша і водночас тонко знята історія про те, як ми шукаємо себе через минуле, і про те, як сміх може бути формою болю і способом його прожити. Головні герої – брати-близнюки з Лубен. Один коп, другий не зовсім коп. У кожного своя дорога, але їх зводить звістка про батька, якого вони майже не знали. Людина з кримінальним минулим, яка колись поїхала в Люксембург і, здається, там і залишилась назавжди, і в прямому, і в переносному сенсі.
Алло? Що?
Батя.
Що? Та нікуди ти не поїдеш, Вась, ну скажи йому.
Це не просто сюжетна зав'язка, це привід говорити про родинну пам'ять, спадок, який ми не вибираємо, і про бажання зрозуміти, ким ти є, якщо твого батька не було поруч. Лукіч знову грає на межі. Тут багато абсурду, іронії, але разом з тим дуже точні емоційні удари. Стрічка балансує між сміхом і сумом, і цей баланс – її головна сила. Ти смієшся, а потім ловиш себе на тому, що в горлі клубок. І саме це, мені здається, найважливіше. Фільм працює на рівні відчуттів. Тут немає надуманих, пафосних моментів, але є життя зі своїми дивними діалогами, незручними мовчаннями і невимовленими образами.
Люксембург, услышь це, там нема розбитих корит.
Актори – справжні брати Аміль та Раміль з гурту «Курган і Агрегат», грають себе, але це не просто музичний піар. Їхня щирість, енергія і певна вразливість роблять персонажів дуже живими, їм віриш. Особливо в моменти, коли герої починають згадувати чи фантазувати про батька. Це виглядає не як драматична сцена, а як внутрішній злам, який відчувається тілом. Люксембург у назві – це не просто місце, це мрія, втрачена можливість і водночас такий собі символ кращого життя, якого насправді не існує. Бо навіть у Люксембурзі ти залишаєшся тим, ким ти є, зі своїми шрамами, історією, мовою, яку не завжди розуміють.
Це город мільйонерів.
Ну, а я друге читав, що? Що Люксембург — це кримінальна столиця Європи.
Фільм не про те, що все буде добре, а про те, що іноді буде просто, як є. Але навіть у цьому як є можна знайти сенс. І якщо не сенс, то хоча б розуміння, хоча б спробу почути одне одного. Люксембург, Люксембург – це кіно, яке говорить з нами нашою мовою у всіх сенсах. Воно смішне, болюче, рідне і, головне, чесне. Якщо ви ще не бачили його, то дуже рекомендую. Це той випадок, коли українське кіно говорить не про щось далеке і високе, а прямо про нас, тих, хто залишився, виріс і досі шукає.
Кажуть, родители ответственны за своїх дітей. А должны ли мы, діти, нести ответственность за своїх родителей?
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.